Отець Небесний, Владика наш великий, до Тебе молитву свою підношу, так почуй же мене і не залиш дитину свою без уваги. Наділи мене підтримкою своєю, стань покровителем моїм, не дай впасти духом, зміцни віру мою, настав на шлях істинний і подаруй мені щастя і благополуччя в цьому світі. Невпинно підношу я хвалу і славу Тобі, ніколи не перестану шанувати ім'я Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.